Привіт! Мене звати Софія. Я навчаюся на факультеті комп'ютерної графіки та мультимедійної продукції, і сьогодні я познайомлю тебе ближче з університетом інформаційних технологій та менеджменту у Жешуві, Польща. Зараз ми знаходимося перед входом в наш головний кампус в Жешуві на вулиці Сухарського, 2. Але пам'ятай, що у нас є ще один корпус в Кільнарово. Коли ти отримаєш розклад занять на своєму факультеті, то пам'ятай, що номери кабінетів, які розпочинаються з РА, знаходяться тут, у Жешуві. Якщо ж з КА, КМ чи КД, тоді у нашому другому кампусі в Кільнарово. Туди ти зможеш доїхати за допомогою безкоштовного університетського автобусу. Тепер пройдемо до головного холу нашого університету. З одного боку тут розташована рецепція, а з іншого – велика лекційна аудиторія імені професора Єжи Хлопецького. Саме так виглядає аудиторія, в якій пройде твій перший захід в університеті – посвята в студенти, з якого і розпочнеться твоє студентське життя. Саме у таких аудиторіях розпочнуться твої перші екзамени та лекції. Якщо ти не знаєш, як знайти потрібну тобі аудиторію, тоді тобі допоможуть вказівники, розташовані у кожному коридорі. Нумерація допоможе знайти тобі потрібний поверх. Пам'ятай, що у Польщі поверхи починають рахувати з нуля, тобто з партеру. Якщо ти не впевнений, що твої заняття проходять саме в цьому кабінеті, ти можеш скористатися сенсорним екраном, який розташований біля входу в аудиторію. Ректорат знаходиться на третьому поверсі. Саме тут ректор ухвалює важливі рішення щодо процесу навчання, як от схвалення стипендіальних місць або ректорських годин, що є дуже важливими для студентів, адже це допомагає тобі пропускати заняття в період свят та студентських заходів без зобов'язання на відпрацювання. Зараз ми знаходимося у внутрішньому дворику нашого університету, де ти зі своїми знайомими та друзями можете провести вільний від занять час. Зараз ми знаходимося біля бюро кар'єр, де працівники університету допомагають студентам із пошуком та проходженням практики стажувань у різних корпораціях. В Read and Relax Room ти можеш скористатися університетськими комп'ютерами, відпочити або підготуватися до наступних лекцій. А якщо тобі раптом знадобляться додаткові матеріали, то бібліотека одразу ж поруч. Книжки можеш взяти одразу в бібліотеці або зарезервувати їх онлайн через спеціальний мобільний додаток. А зараз ми знаходимося в деканаті для студентів польськомовного навчання. Саме тут ти зможеш отримати свій студентський квиток, взяти довідку про навчання або подати заявку на стипендію. А наприкінці навчання тут ти отримаєш свій диплом. Також тут знаходиться відділ стипендій, де найкращі студенти з усіх факультетів подають свої заявки на отримання стипендії.
А неподалік знаходиться деканат для студентів, які навчаються англійською. До речі, для вирішення питань, пов'язаних з навчанням, потрібно звертатися до відповідного деканату та працівника, адже у кожного факультету є свій опікун. На нижньому поверсі знаходиться академічний клуб IQ, улюблене місце зустрічі всіх студентів, адже саме тут проходять різноманітні виставки та заходи, наприклад, дні наукових гуртків, дні культур, різдвяні вечори або щорічний конкурс талантів UITM. Далі по коридору знаходиться університетське кафе «Ланчбар», де ти можеш випити кави або перекусити в перерві між заняттями. Якщо ти захочеш усамітнитися для медитації, молитов чи просто побути наодинці, ти можеш прийти до кімнати тиші. Центр підтримки міжнародних студентів знаходиться на третьому поверсі. Це відділ, який відповість на питання, пов'язані з адаптацією в новій країні, легалізацією твого перебування та допоможе з інтеграцією в міжнародному академічному середовищі. Доброго дня!
Добрий день. Ось ваші документи для страхування.
Дякую! А якщо ти захочеш насолодитися гарним краєвидом, то ти завжди можеш скористатися ліфтом, який може стати хорошим місцем для твого нового селфі. Розповідаючи тобі про університет, не можу не розповісти про наші сучасні лабораторії. Поглянь, де проходитимуть твої заняття. Тепер ти знаєш більше про UITM і його можливості. А як правильно подати документи та вступити до університету, ти можеш дізнатися у відділі приймальної комісії. З актуальною пропозицією факультетів польською або англійською мовою ти можеш ознайомитися у відділі приймальної комісії. Для всіх студентів з України, які оберуть навчання польською, університет пропонує курси польської мови, які тривають 2 семестри паралельно з навчанням на обраному факультеті. Якщо ж ти обереш навчання англійською, але сумніваєшся у рівні своєї англійської або не маєш міжнародного сертифіката B2, тоді радимо тобі звернутися до приймальної комісії. Доброго дня! Щоб дізнатися більше про правила прийому та ознайомитися зі списком доступних факультетів, переходь на наш офіційний сайт. Сподіваюся, тобі було цікаво. Тож у жовтні чекаємо на тебе в UITM. До зустрічі!